Сучасні протипролежневі матраци, зручні ліжка та концентратор кисню для хворих на рак легенів. Благодійники з усієї України збирали кошти для пацієнтів Херсонського хоспісу. Цей заклад – єдиний на півдні України притулок для невиліковно хворих. Люди, що тут опинились, потребують не лише уваги та кваліфікованої допомоги, а й гідних умов проживання. Вже з тиждень Лідія Михайлівна прокидається у доброму настрої. І з появою нових матраців лежати та спати на ліжку стало значно комфортніше.
Эта матраца в тысячу раз лучше, чем те, что были. Во-первых, здесь ортопедический матрац, никаких рытвин, как на том, никаких сверху вниз гомков, впадин нету. Очень удобно, никуда не катишься с него. Даже вот у меня еще пролежень не зажил до конца. Я на том матраце старом на спине лежать не могла, а на этом уже могу.
Проект «Допомогти тим, хто піде раніше за нас» ініціював фонд громади Херсона «Захист». На заклик про збір коштів через сайт Української біржі благодійності відгукнулось понад 160 доброчинців. Було зібрано майже 55 тисяч гривень при необхідних 130. Решту і тим самим найбільшу суму вніс трудовий колектив однієї з херсонських компаній з виготовлення будматеріалів.
Мы делаем эту помощь адресной. Мы провели такую акцию у себя на предприятии по сбору средств. У нас на предприятии такая вот гражданская позиция, что кто изменит мир, если мы сами не начнем менять. Поэтому мы стараемся при возможности все-таки участвовать и делать такие вот благие дела.
Ініціатори проекту вдячні не лише благодійникам, які відгукнулись на допомогу, а й постачальникам, які робили величезні знижки на свої товари, коли дізнавались, для яких потреб їх застосовуватимуть. Наразі проект закрито, однак благодійники не ставлять крапку.
Поставить точку невозможно, потому что много еще очень чего надо, и мы ставим троеточие. Я думаю, что сейчас должен подключиться бюджет, и мы будем проводить лоббистскую кампанию, чтобы из денег областного бюджета все-таки были выделены какие-то средства на ремонт самого помещения, на оборудование грузового лифта, скажем.
Нагальна потреба і у більшій кількості концентраторів кисню.
Потреба по забезпеченню хоспісів – це 2, але максимум 3 на 25 ліжок. В нашому медичному закладі 50 ліжок, так що, відповідно, ви можете самі порахувати, скільки потрібно.
Завдяки проекту у Херсонському хоспісу вдалося замінити 50% ліжок. Однак пацієнти продовжують спати на незручних подушках. В цьому питанні благодійники покладають надії на небайдужих херсонців та просять городян, якщо є така можливість, принести подушку до лікарняного закладу. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».